Уже другий день поспіль від російських терористичних ударів страждає Харківщина. Вранці окупанти цинічно обстріляли центральну частину обласного центру ракетами типу «Іскандер». Триповерховий житловий будинок зруйновано, ще два будинки пошкоджені. Станом на цю годину відомо про майже тридцять постраждалих людей. Серед них одинадцятимісячне немовля. Його брата, десятирічного хлопчика, знайшли вбитим під завалами. Батьки дітей у лікарні. Згодом на місці обстрілу знайшли мертвою жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Від страшного російського теракту оговтується і село Гроза на Харківщині. Окупанти прицільно вдарили по місцевому магазину та кафе, де проходив поминальний обід. Кількість жертв зросла до п'ятдесяти двох осіб. На місце обстрілу люди приносять квіти та дитячі іграшки. На телефони тих, хто загинув, телефонують рідні в надії, що слухавку таки візьмуть.
Одною ракетою, чи чим вони там, похоронили все село. В кожному селі, в кожній хаті тепер буде стояти де один гроб, а ти зразу, відразу п'ять гробів, три гроби.
Зранку в селі знову було чути вибухи і розриви касетних боєприпасів. Після закінчення тривоги рятувальники продовжили розбирати залишки зруйнованої будівлі. Жертви російських обстрілів є і на Херсонщині. Там загинуло двоє людей. Ще четверо дістали поранення. Окупанти поцілили у житлові квартали сіл області, лікарню у Бериславі, соціально-медичну установу у Херсонському районі. На Донеччині тим часом поранено двох людей. Від обстрілів окупантів постраждали мешканці Плещіївки та Новомихайлівки. В Одеській області під ударом знову була припортова та прикордонна інфраструктура, пошкоджені зерносховища, адміністративні будівлі та вантажний автотранспорт. Вигоріло дев'ять вантажівок.